Трускавецький гусачок, герб Трускавця. Як кажуть в Трускавці, курортний орел. Друзі, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, сьогодні 30 вересня, субота. Вечір. Йдемо, пройдемося, подивимось, що там біля бювету, по алеї. Гарна погода, сьогодні останній день вересня. Сонце світило сьогодні так дуже сильно, навіть було 25 градусів тепла. Бачимо людей щось небагато, зараз 6 година вечора. Тут праворуч колись включили був фонтан, а зараз щось його чуть не включають. Можливо, коли оцей готель, що праворуч, збудують повністю, тоді вже запустять. Можливо, тільки пробували його. Бачимо, тут все гарно, бруківочка виложена, чистенько, прибрано. Тут є рядом палац Шевченка. А тут, бачите, тут має бути такий фонтан, такий похожий, як у Львові. А тут є така фотозона з гарбузами і зеркалом про Трускавець. Хто хоче зробити красиве фото, то можна тут його зробити тут. Друзі, нагадую всім, кому подобається відео, кому цікаві мої подорожі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую всім за коментарі. Рухаємось далі. Ліворуч від нас Міротель, а тут вілла Санні бачимо.
И потом начинают.
Вчора тут був біля музею Біласа концерт великий був, Олег Скрипка. Ну, ми щось не знали про це і пропустив я це дійство. Було багато людей, був військовий оркестр. Я вже про це дізнався в інтернеті, коли вже це все відбулося.
Бачимо, малюють картини живі. Ну, портрети, верніше, не картини, а портрети. Бачимо церкву Римо-католицьку. Тут вулиця Суховолі починається. Бачимо шайбу, там, де проводять дискотеки. Йдемо зараз біля готелю «Віктор». Спустимось сходами біля ресторану на горизонті і прийдемо до бювету. Бачите, що пропонують спа, басейн, тренажери, готель «Віктор». Цілий відпочинковий комплекс. Оце вхід до Римо-католицької церкви. То вірніше заїзд, а вхід головний там від готелю «Парк». Бачимо готель на горизонті. Він дуже цікаво фасад зроблений з такими надписами. Екобар. Праворуч можна пройти до санаторію «Весна» і там Світязь. А тут на горизонті готель і ресторан. NH розшифровується на горизонті. Бачимо на будинку, на готелі надпис.
Йдемо сходами вниз. Біля музичної альтанки нікого немає. Вже, напевно, пізно. Тепер вже дуже швидко сонце сідає, вже фактично в 7 годині починає темніти. Тут бачимо ресторан Клуб PH. Колись тут завжди було багато людей, тепер щось не дуже. Бачимо, поїхав дитячий паровозик. Красиві картини продають. Практично цілий вересень був сонячний. Десь, напевно, тільки 2 дня було з дощами. Решта була погода така, як по замовленню. Фактично я колись в вересні на озері не плавав, а цього року разів 5 поплавали в вересні на озері. Бачимо, біля бювету нема ні концертів, ні нічого, і людей поменше.
Академічний український ансамбль імені Павло Третього хорову дисципліни Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Русалія» запрошує вас на українські вечорниці.
30-го у нас в гостях заслужений артист України, співак та композитор Володимир Гермінський. А сьогодні золоті голоси європейської опери тенор з бельканто з великим сольним концертом о 19:30 Палац культури імені Шевченка.
Друзі, ще раз нагадую, кому подобаються мої відео, мої подорожі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Квиточки у продажу.
Всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
Фаворити пісня у виконанні Анастасія Лисичко.